Professor, Професоре, рада вас бачити. І я вас дякувати Мерліну, ви живі й здорові. Я чув про напад тролі в Фоксміні. Ссе, тролі були в обладунках. Вони були з темним сяйвом, як нашийник дракона. Гоблінське срібло. Ранрок використовував його, щоб контролювати дракона. Але як? І навіщо посилати тролів до через мене? Я підслухала розмову Ранрока з Віктором Роквудом. Ранрок був у Хоксміді з Роквудом. Тролі були відволікаючим маневром, щоб Роккуд зміг дістатися до мене, і він би дістався, якби не втрутила Сірона і покровителі трьох мітл. Це справді погані новини. Якщо гобліни та темні ран Ранрока полюють на вас, їм потрібне те, що want, ми знайшли в тому підземеллі. Ви думаєте, що Ранрок працює з кимось із гоблинів у Грінготі? Не думаю, гобліни Грінготсу, як правило, не найдоброзичливіші істоти, але вони дуже чесні. Ні, я наважуся сказати, що після того, що сталося з тим бідолашним банкіром, гобліни в Грінгоці не є послідовником ранрока. їм потрібен медальйон. Ви казали, що знайшли в ньому щось? Так, так. Я знайшов напис Коли я прочитав його вголос, з'явилася ця карта. Це точно карта Хогвартсу, але я не знаю, куди вона веде. Вона веде до бібліотеки, до закритої секції, і трохи далі. Я бачу на карті сліди магії. Я підозрюю, що ти щось побачиш, коли вирушаємо. Я ціную ваш ентузіазм, і мені не терпиться дізнатися, що ми можемо там знайти. Але наш досвід у Грінкоці, не кажучи вже про те, що сталося з Міріам, Говорить про те, що шлях, яким ми йдемо, страшенно небезпечний. я хотів би, щоб ви трохи попрацювали з професором Гекет. але сер, наскільки небезпечною може бути бібліотека? Можливо, нам потрібна лише книга? Можливо, але ми повинні бути готові до всього. Коли вдосконалите свою захисну магію, приходьте до мене. Гадаю, нам є що обговорити. Я прийшла щодо нового закляття. Якого ви маєте мене навчити, професорко. Зрозуміло, професор Фік вказав на певну терміновість ваших завдань захисної магії. Отже, ви маєте вивчити інсендіо, закляття вогню, яке допоможе вам запалювати смолоскипи, спалювати павутиння та, за потреби захищатися від тих, хто хоче вам зашкодити. Звучить універсально цілком, але перш ніж ми почнемо, я хочу, щоб ви виконали кілька завдань. Деякі з них можуть вас здивувати, бо студенти думають, що їх професори не в курсі всього. Коли закінчите, підійдіть до мене. Тоді ми почнемо працювати над Іссендіо. Привіт, Люкан. Наступний раунд перехресник вже готовий. Так, звичайно, у мене є чудовий суперник. Готова до наступного раунду? Я готова. Давай зробимо це. Чудово? Ти будеш з напарником? Так, Себастіан. Тоді почнемо. Готові, щоб вас відубасили. Заздалегідь перепрошую. Ак як у вина! はい。 Браво, ти справді це зробила. Інші суперники вже звернули на тебе увагу. Але після цього раунду вони дійсно будуть мати на тебе зуб. Тобі краще продовжувати тренуватися, якщо хочеш перемогти. Або хоча б пережити наступний раунд. Я дам тобі знати, коли ми будемо готові. Сподіваюсь, побачити тебе там. Наступний раунд, так би мовити, за всіма камінцями.

Я виконала усі завдання, які ви мені дали, професорко Гекет. Рада це чути. Тоді ви повинні бути And готові вивчати інсендію. маю бути готова, професорко. Yes. Так, на жаль, я відвідала достатньо недбайливих колег у лікарні святого Мунго, щоб запевнити вас, що вогонь не постійний союзник. Досі ваші чари мене вражали, але будь ласка, зосередтеся. Я б не хотіла, щоб ми закінчили сьогоднішній урок з палаючими мантіями давайте почнемо remember, і пам'ятайте, зосередтеся на правильному русі палички. Зосередьтесь і тримайте паличку рівно. А, а ось і ви. Вітаю, сер. Hello, Вам буде приємно дізнатися, you що я навчилася захисної магії у професорки Хекет. Я чую. Вона казала, що ви добре освоїли нову паличку. Ви повинні продовжувати працювати з нею та іншими професорами, щоб удосконалювати свої навички. Тим не менш, я не хочу більше відкладати наш візит до бібліотеки. Що почнемо? Фі, у мене є для вас робота. Ходімо, пане директора. Я з учнем і мій розклад. Ваш розклад почекає невизначений час, так само як і ваш учень. Я думав, що після всіх неприємностей, які ви мені завдали через озріка, ви хотіли б загладити свою провину у моєму кабінеті за п'ять хвилин. Цей чоловік дратує. На жаль, наша подорож до забороненої секції трохи зачекає. Але, професоре, у нас немає вибору. Було б нерозумно провокувати нашого славетного директора ще більше. я знайду вас, коли завершу всі свої справи. Себастьяне, ось ти де. А ось і ти. Ти обіцяла мені пояснити, що сталося в трьох мітлах. Небагато учнів користуються популярністю Віктора Рокуда. Що це було? Здається, він працює з ранроком. А ранроку потрібно те, що я знайшла в Грінґці ранрок. І коли ти була в Грінґетці? Ми з професором Фігом опинились там після нападу дракона. Це дуже цікава історія. У Фіга була переноска Переноска? до Грінгутсу? Я не зовсім второпав. Я сама ледь розумію. Так чи інакше, ми опинилися в стародавньому сховищі, де знайшли мапу. Ця мапа веде до забороненої секції. Ти ж не серйозно. абсолютно серйозно. Професор Фік наполягав, щоб я нікому про це не розповідала. Я, мабуть, і так забагато сказала. Зрозумів. Я збережу твою таємницю. Дякую, Себастіне. Ти казав, що ти достатньо розумний, щоб не попастися в заборонені секції. так і я зустрінемося ввечері біля бібліотеки і нікому не кажи. А що буде, якщо нас спіймають у забороненому відділі? Покарання це без сумніву, але кілька застережень допоможуть. По перше, уникай неприємностей і привидів. Крім безглуздого знищення майна, вони більше люблять тільки доносити на таких як ми. А як до бібліотекарки, Мадам Скріплер не любить, коли серед її дорогоцінних книг відбуваються таємні дії, тож робить все, що зможе, щоб уникнути її. У нас із нею були свої проблеми, але я можу дати їй відсіч. Тобі може так не пощастити. Дякую, Себастьяне. Побачимось пізніше. Бачиш, це ті двері, до яких нам треба дістатися. А ті набридливі муніципали тільки мріють про те, щоб здати нас скрібнер, тож не дай їм нас побачити. Зрозуміло, я можу бути непомітною. Ходімо, зачекай. Ти маєш знати ще одне заклинання Чари розчарування. Допомагають потрапити туди, куди тобі не слід. Накладеш їх, і ти здаватимешся більш, ніж витівкою світла, доки триматимешся на відстані і мовчатимеш. Ти хочеш сказати, що я можу стати невидимою щось на кшталт? Це не так надійно, як плащ, але плащі дорогі, а закляття вони безкоштовні. Спробуй. thank <laughs> you